Доброго дня, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні ми раді вітати в нашій студії Петра Марунчака, бійця е, батальйону «Айдар» другої штурмової афганської груп, е, роти. Е, Петро, е, ми знаємо, що одразу після виборів ви поїхали в зону АТО. Розкажіть про це детальніше і чим ви зараз займаєтеся.
Ну, на даний час я знаходжуся в законній відпустці після виборів, за які я неодноразово був вдячний людям, виборцям, які проголосували за мене. Я зрозумів, що ми зробили масштабнішу роботу за такий короткий термін зібрати стільки голосів, стільки підтримки, стільки дійсно патріотів. Я дуже щасливий, що я, е, що я обрав такий шлях балотуватися в народні депутати Верховної Ради, тому що я познайомився з дуже багатьма людьми, за яких варто воювати.
Ну, ви зайняли друге місце по своєму округу, то дуже великий результат за перший <laughs> раз. І чи ви бачите себе далі в політиці?
Якщо чесно, якщо чесно сказати, я рахую, що я зайняв перше місце і дуже, дуже, дуже величезним відривом, тому що, е, підкреслю, повторююся, за дуже короткий час і, по-друге, практично без коштів, без фінансової підтримки.
Так.
Це було все люди е, доброї волі, патріоти. І я рахую, що я зайняв перше місце, не друге, а перше, і то з великим відривом.
Ви зараз в відпустці, і чи ви збираєтеся знов? Зараз йде демобілізація, вже рік, як ви прослужили, чи е, ви збираєтеся демобілізовуватися, чи далі їдете в зону АТО?
Ну, сказати вам, я відповім вам дуже коротко на це питання. Я не був мобілізований. Я є доброволець. Батальйон «Айдар» – це є добровільний батальйон. Нас ніхто не призивав, ми приїхали туди зі своєї волі, своїми транспортними засобами. Ну, навіть якщо ми зараз є під Міністерством оборони, так, частково по закону ми би маємо повне право демобілізуватися, але ще не є час, ще не настав на це час, хоча вже дуже б хотілося б, щоб він настав скоріше.
Час на це.
Я думаю, що з вашою допомогою, з такими патріотами, як ви, то настане він скоро.
Петро, а які ваші першочергові плани у відпустці?
Ну, напевно, ви пам'ятаєте, я дуже багато про це говорив, тому що тринадцятого числа, тринадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року загинув мій рідний брат. І зараз в мене плани є збудувати йому пам'ятник. Це буде пам'ятник на початку вулиці, з якої він походить. Я вже розпочав будівництво, залив фундамент. Починаємо працювати по оздобленні. Це є одне з найперших моїх завдань, я рахую, це збудувати пам'ятник в честь свого рідного брата, який загинув.
А хто допомагає в цьому?
Допомагають люди доброї волі, поки що воно ще так йде кволо, но в загальному я,
В цьому році буде?
так, звичайно, я планую до тринадцятого серпня в честь, в річницю, я планую відкриття, посвячення цього пам'ятника, який буде нагадувати кожного дня його дітям, нашим дітям, мені, про нашого героя, який віддав життя за нас.
Про героя нашого. Ну, зараз час перемир'я, і чим займаються там на Сході? Як проходить час?
Ну, знаєте, така приказка є: хочеш миру, готуйся до війни. На передовій ніякого перемир'я нема, все в повній бойовій готовності. І неодноразово було зафіксовано, і О Б С Є, і е, ну, за останній місяць перемир'я, ну, разів сто п'ятдесят було порушене перемир'я. Тобто там ніхто не розслабляється, є всі в бойовій готовності.
Ваш батальйон знаходиться на передовій?
Е, так, наш батальйон знаходиться на передовій. Ми
І за час перемир'я були якісь втрати з нашої сторони?
м- були втрати, це було в двадцять четвертому батальйоні, у нас, на щастя, тільки ранені, загиблих немає. Так.
Так не хочеться закінчувати на такій ноті. <laughs> Побажання, які ви хочете для Золочева сказати.
Для Золочева <clears throat> не втрачати надії в першу чергу. Тому що надія це є, це є все, це є життя. Щиро вдячний людям, тому що, побувавши останні три місяці на передовій, дуже багато людей приїжджало з Перемишлянщини, з Золочівщини, з Миколаївщини. Звичайно, це є патріоти, тому що люди, які без статусу, без нічого, їдуть на передову для того, щоб погодувати, можна сказати, своїх дітей.
Я рахую, що це є вчинок, і це є дуже такий вчинок, який надихає на боротьбу, не втрачати надії, боротися і боротися.
А є нове поповнення зараз?
Так, звичайно, є нове поповнення.
Приходять, патріотичний дух в них так само.
Звичайно, так, звичайно, патріотичний дух є. Дуже багато е, молодих хлопців, які прослужили е, строкову службу і по бажанні написали, підписали контракт і зараз проходять службу в АТО.
Надіємося, що скоро це все закінчиться і настане в нас мир.
Ми теж дуже надіємося, дуже надіємося.
До побачення.
З вашою допомогою, думаю, що він настане вже скоро.